На початку дев'яностих Ірина лишилася без роботи. Відтоді почала продавати квіти у переході.
Выставка была замечательная.
Поступово навчалася мистецтву флористики. Невдовзі квіти стали головною справою життя. Однак хвороба змусила залишити улюблену роботу.
В течение двух лет я полностью потеряла зрение, перенесла три операции. Пришло время, когда темнота наступила. Одна в доме, одна в квартире. Знаете, одиночная камера получалась. И это передать невозможно просто. У меня такая была тоска, мне сны снились цветные. Мне снилось, что я продаю цветы, что я делаю эти букеты.
Рік Ірина не виходила з квартири. Жінку врятувала віра. Слухаючи Біблію на дисках, вона поступово поверталася до життя. Тоді дочка запропонувала їй спробувати робити картини зі штучних квітів.
Говорит: мам, ты знаешь, я придумала, чем тебе заниматься. Давай ты будешь делать букеты из э, искусственных цветов. Я не могла понять, как же мне их делать. Мне все было интересно, и я и ткани находила, я ночь не могла спать. Все придумывала, все что-то фантазировала, как уложить эти цветочки.
Нині у її доробку двісті шістдесят п'ять картин та шість персональних виставок. Мисткиня зізнається, у композиціях надає перевагу польовим квітам. Найбільше любить іриси, ромашки та маки.
Они отображают э, характер нашей страны. Мне это очень важно, чтобы э, человек посмотрел на мою картину и понял, что это не Польша, там, допустим, не Чехия, не Словакия, э, не Франция, а что это именно Украина.
Деякі картини створює за день, на інші йдуть місяці. Цю ж виставку мисткиня присвятила річниці хрещення Русі, адже основа експозиції – картини за біблійними мотивами. Євгенія Подобна, Євген Кияшко, П'ятий канал.